Перша заповідь блаженства. Блаженні убогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Убогість духовна є духовне переконання в тому, що життя наше і всі наші духовні і тілесні блага, як то життя, здоров'я, сили, душевні здібності, знання, багатство і всілякі життєві блага, все це є дар Творця Бога. Без небесної допомоги неможливе придбання ні матеріального добробуту, ні духовного багатства. Все це дар Божий. Убогість духовна називається смиренням, а чеснота її смиренномудрістю. Смиренномудрість або смирення є основна християнська чеснота, тому що вона протилежна гордості, а від гордості сталося все зло у світі. Перший з ангелів став дияволом, перші люди згрішили, а нащадки їхні сваряться і ворогують між собою через гордість. Початок гріха – гординя, говорить Ісус Сирахів. Без смирення неможливе звертання до Бога, неможлива ніяка християнська чеснота. Смирення дає нам можливість пізнавати самих себе, правильно оцінювати свої достоинства і недоліки. Воно благодійно впливає на виконання наших обов'язків щодо ближніх, збуджує і зміцнює у нас віру в Бога, надію і любов до Нього, залучає до нас милосердя Боже, а також і прихильність до нас людей. Слово Боже говорить: жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним ти не погорджуєш. З насмішників він насміхається, а смиренним дає благодать. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать, говорить апостол Петро. Навчіться від мене, навчає Спаситель, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим.
Убогість тілесна або бідність може багато сприяти набуттю духовної убогості, якщо ця убогість або бідність сприймаються доброхітно і без ремствувань. Але не завжди убогі тілесно можуть бути убогими і духовно. І багаті можуть бути убогими духом, якщо розуміють, що видиме матеріальне багатство є тлінне і скороминуще, і що воно не може замінити багатства духовного. Якщо пам'ятають слова Господа: яка бо користь людині, якщо вона здобуде весь світ, а душу свою занапастить, або що дасть людина взамін за душу свою? Але християнське смирення слід відрізняти від корисливого самоприниження, від якого губиться людська гідність, як то, наприклад, підлабузництво, запобігливість тощо. Разом з тим слід суворо відвертатися від так званого благородного самолюбства або захисту ображеної честі, що відображають упередження, згубні забобони, що залишились у європейських народів як спадщина ворожого християнству римського язичництва. Істинний християнин повинен рішуче відмежуватись від цих забобонів, які створили антихристиянські і ганебні звичаї поєдинків, що були названі дуелями. У слові «блаженні» розуміємо дві сторони. Перша – блаженні щасливі в собі тим, що осягають Царство Небесне з вічною радістю та втіхою. Друга – їх ублажить Господь, похвалить, приласкає, обдарує славою. Їх ублажать і ангели та святі, їх ублажатиме й Церква Христова на землі.
Що означає бути убогим духом? Гордощі – найтяжчий гріх перед Богом. Через гордощі упав один з найперших ангелів і став сатаною. Упали й ті, що послухали його. Через гордощі упали Єва й Адам, втратили своє райське блаженство і накликали прокляття та страждання на всі покоління свої. Горді ніколи не осягнуть Царства Небесного, бо вони лише собі служать, собі поклоняються. Вони не можуть любити інших і комусь робити добро. Тому Господь і відзначає, що Царство Небесне можуть осягнути тільки убогим духом. Бути убогим духом значить бути завжди переконаним, що наш розум, наша мудрість, наші сили перед Богом нічого не варті, що ми нічого свого не маємо, а маємо лише те, що дає нам Господь. Також, що своїми силами ми нічого доброго не можемо зробити, якщо Господь не допоможе нам, пославши благодать Духа Святого. Отже, треба не покладатися на себе, а у всьому вдаватися до милосердя Божого. Убогість духовно святий Іоанн Златоуст коротко зве смиренномудрієм. Бесіда 15 на Євангелії від Матфея. Убогість духа не залежить від маєтків, від матеріального багатства. Не залежить вона також від високої освіти людини або доброї земної слави. Багатство, навіть якщо воно належить правдиво, не є нашою власністю, то дар Божий, який дається нам тимчасово, бо Господь зубожує і збагачує, понижує і підносить. Тому на матеріальні блага треба дивитися як на тлінні, нетривкі й скороминущі. На них не можна покладатися і віддавати їм свого серця. Вони не замінять благ духовних. Коли багатство намножується, не віддавайте йому серця, говорить псалмопівець Давид.
Не гріх бути багатим правдиво, але тяжкий гріх гордитися своїм багатством і бути скупим. Праведний Іов також був багатий, але це йому ніскільки не зашкодило бути убогим духом. Матеріальне убозтво більше сприяє осягненню Царства Небесного, ніж багатство, бо воно паралізує гордощі. Коли хочеш досконалим бути, піди продай майно твоє, роздай убогим і будеш мати скарби на небесах. Приходь і йди за мною, говорить Ісус Христос багатому юнакові. Так сказав Христос багатому юнакові, який хотів унаслідувати Царство Небесне і життя вічне. А до апостолів Ісус Христос каже: істинно кажу вам, трудно багатому війти в Царство Небесне. Але й матеріальне убозтво тільки тоді сприяє нам осягнути Царство Небесне, коли ми або добровільно його собі вибираємо, як це робили багато святих, або якщо воно не від нас залежить. Ми несемо його з покорою, дякуємо Богові за те, що Він нам дає, і не заздримо чужому. Також можна бути й дуже освіченою людиною, а через те і славною, а в той же час пам'ятати, що знання дає Бог, як сказано, Господь дає мудрість, із уст його знання й розум. І треба казати, як кажуть багато вчених, я тільки те знаю, що нічого не знаю. Бо справді людське знання ніщо в порівнянні із знанням Божим. Свої знання такі люди скеровують на пізнання Бога, бо найвище знання – це богознання. Убогим належить Царство Небесне, коли воно прийде. Для них воно починається вже в цьому житті, бо смиренна і покірна волі Божій людина вже тепер знаходить у своїй душі блаженний мир. Вона лагідна до всіх, весела і спокійна. Нагороду убогим духом, тобто смиренним, Господь Ісус Христос обіцяє Царство Небесне, тобто вічне блаженне життя.
Цю участь у Царстві Божому убогі духом починають відчувати ще тут через віру і надію на Бога, а остаточно і всій повноті вони отримують її у майбутньому житті. Повноту ж Царства Небесного убогі духом осягнуть у житті вічному. Духовне убозтво або смиренність – то ґрунт до добродійства. З нього вони виростають. Всі добродійства починаються із смиренності і духовного убогства. То перший шабель на драбині до Царства Небесного, бо з нього починаються всі наші чесноти і добродійства.